Жіночий мікс Selected. Only Vero Moda Pieces. Розміри від XS по XL. Такі футболки. Майка. Світшот спортивний. Сукні. Сукні переважно розміри S, M. Ціна за штучку 4,5 євро виходить. Футболки. Базові моделі без малюнків. Кофта на весну. Сукня. Штани. Розмір 44. Джинси розмір 31-34. Ціна по бірці 44,95 євро. Спортивні штани 2XL. Джинси XL. Блузки. Штани. Футболки базові моделі. Світшот спортивний. Піджак Jack Jones. Блузка, шорти, шорти, спідниця, безрукавка, сорочка джинсова, вітровка, джинсовка, такий комбінезон, розмір 42, їх дві штуки в лоті, в двох кольорах. Він з льону, натуральні тканини і в блакитному кольорі.